Папара-папа.
Само.
Say hi, Brian. Hi. Hi, senor. Hello. <laughs> Шалом. Шалом.
Шалом.
Привіт! І сьогодні ми в Єрусалимі. Частина друга. Be careful. Expensive. Пара-па-па-пам-пам. І по стандарту ми приїхали в плазу на розкаточку. Чекаємо ще Уріля та Аріеля тут і будемо їхати в стріток. Щось сьогодні людно для суботи. Брайан мені чинить колесо. Рівняє. Так як він перфекціоніст. У нього колеса рівні. What you say, доктор? І тут Алан підбіжав. А, опа, доктор Брайан.
Do you need new spokes and down?
New wheel.
No, no.
New wheel. <laughs> I need new wheel.
Это он тебе написал лечебное, надо поменять спицы.
Да.
Yeah.
Тан-тан-тан-тан-тан. Вони так скользять. Коротше, Алан підкинув мені ідейку от ці перилки даблпешик на бар, на manual, що-небудь. Так що, let's go, погнали. Дайте, блядь.
Коротше, зробив на ванеті і мав вже пробив колесо. Їдемо далі. Для розкаточки пушечка, так як не катався. Півтора тижні, народ. У. Зараз дуже неймовірно радий. Каточка, після каточки ти відчуваєш себе fresh, refresh, як свіжий огурчик. Так що катайтесь, роз... оздоровляйтесь. А поки Брайан пробує свою лінію, ми чекаємо ще Уляля та Аріеля, поки вони приїдуть. І будемо вирушати в стріт. Уляль, як завжди, проспав.
My favorite is to go up that ramp.
Ну.
Oi. Oh, little bit.
Opposite! Give me five. Nice! <laughs> Брайан красава зробив з менуала опо віпчик на фейки. До цього він зробив свою, я не зняв. А вообще, монстр. І через півтора часа приїхав Аріель.
Как дела, братан?
І вот. Улель. Ну, а, кому? <laughs> Нежданчик. Улель взяв з собою собачку свою. Віп. Зловив віпчик.
אתה צריך להביא אותו להרבה סשנים, ואז הוא לומד איך
<laughs>
Fuck.
Ні.
Fuck. Oh, whoa. You good?
Yeah.
מה יש לכם? אתם לא רציניים!
מה נשמע?
אתם לא רציניים!
Ice, ice, baby?
Ice double over double.
Давай.
Ah, fuck.
Random clip.
Wow, бля.
Ай. Ай. Йоу! Давай, давай! Йоу! Красава! What the fuck?
Two pedals to manual.
Вау. Як ви зрозуміли, ми залишились в скейт-парку і не знаємо, що робити, так як Уля взяв свою собачку, і пацани хочуть ще тут кататися. Ну і катаємось. Йоу!
Okay, I got the feel for it now. Let's give it another shot.
Nice.
Шекель. Ten шекель.
Ten.
Та й ви заспокійно. А? Поняли, що він сказав? Якщо він не робить, десять шекелів моїх. Ха-ха. А це в нього з кармана випало. Єле, зот, зот. Лам. Не рахується. Спроба номер два. десять шекелів попиточка.
Keep it. <laughs> Now I rest for fun.
Хтось заробив десяточку. Ха-ха-ха. десять шекелів на кону. Попитка третя. Ладно, я йому віддам. Вони мені не потрібні, але він має зробити. Why backwards? Why backwards? Коротше, якщо Аріель не робить, чирік в натурі мій. А. Ten шекель. Cashback, man.
Ah, cashback?
Cashback. You, you win ten shekel, man.
The Napas God give me ten shekel.
<laughs> Money back. Менше, ніж десять спроб, того десять шекелів повертаються Аріелю. Ну. Ай. Гарно, гарно. Йоу. Вдвойні гарно. Подвійний гарно. Ща, ща. Это я сделаю сейчас.
Нормально. Нормально.
Yo!
Спасибо.
Перестань.
І, як завжди, ми застряли в парку і за нього. Да? Ого. Ну і за нього. Ой-ой-ой, красавчик, красавчик. Тю-тю-тю-тю.
El presidente. לא, זה הגיע קודם.
Пропелер. <laughs> Все не по планах. Ми до сих пор в скейт-парку. Я вже часик як не знімаю, просто катаємось. І ми не знаємо, що робити. Так як стемняється в п'ятій вечора, і може ми поміняємо скейт-парк або лишимося вже тут. І нарешті, як почало стемнятись, ми всі зібрались. І зараз рішаємо, як їхати, бо лише дві машини, а нас дивиться яка толпа.
Yeah.
Уху.
Yeah.
І зараз ми відправляємось в інший скейт-парк. Побачимо, чи виганять нас, чи ні. Так як там, я не знаю, мабуть, на велосипедах не можна кататися. Так що, побачимо. Да, і хто не знає, тут хоч ми в шортах катаємось, но стемняється в п'ятій, уже пів п'ятої. Ха-ха-ха-ха-ха-ха. І нарешті добрались. Півгодини кружляли, так як із-за війни карти не працюють, Waze, Google Maps і все таке. Зараз ми приїхали. Ще один скейт-парк. І ось там пацанчики. І будемо кататися. І взагалі ми сьогодні планували стріт катати, але так вийшло, що лише в двох парках. Но теж нормально розкататися.
אבל אכלתי.
Коротше, не встиг зняти, але ми заїхали в магазинчик. Я взяв от нудлс трошки, водички. І ми в новому парку. Ну, в новому, в старому. Я тут взагалі перший раз. Ось така краса. Зараз будемо обкатувати. Після нудлс. Вообще скейт-парк, пушка. Такий ось пул. Зона ось там така. Там ще один пул. Хм. Дуже крутий.
Voila! Workout for you, huh? You not die.
This right on the way. Прямо like this. Бордюрчик там, блядь. Заехал прям в бордюр, нахуй.
What I just see, Sasha?
Tapping.
You clip it?
Yeah.
Sure.
Chink chink.
You both speaks.
I can't. I... What the fuck? Пиздец.
אני לא יכול לטוס, אני עף.
תודה. Я познімав в цьому парку трошки по відео від першого лиця, і треба було приїхати спершу в цей парк, а потім в той. Так як я тут взагалі перший раз, і пацанам всім більше сподобалось. А, ну нічого. Трошки покатались, і зараз будемо вже скоро закруглятись. Ось, на кінець фоточки.
Зиша.
Ага, ага.
І їдемо бабайта.
ביי. נפס ביתה.
На пас байта.
Brian, you happy? You like Jerusalem? What you say?
Nice place.
Nice place? What you say? What you say?
Fornication.
Very good. Very good. Будь ласка, лайки, підписочки і коментуйте. Дякую за перегляд. Це був Єрусалим, частина друга.